Вітаю на каналі Moto Gastro Touring або просто Мотогастріт. Сьогоднішній тур планувався цим маршрутом, але під дією непереборної сили, якої саме дізнаєтесь далі, був змінений ось таким чином. Відразу скажу, це був один з найцікавіших маршрутів, як по якості дорожнього покриття, так і по враженням. І так, від Києва до Іванкова і трошки далі ось така причудова дорога. Валити можна 120, а то й більше. До речі, перед Іванковим на блокпосту в нас перевірили резерв плюс. Далі ось на цій ділянці йде трохи коцаний асфальт, та їхати можна спокійно 80-100 та насолоджуватися природою. І головне, жодних ям та іншого транспорту. Потім, у зв'язку з необхідністю об'їзду зруйнованого моста, ми потрапляємо на втрамбовану мілким гравієм ґрунтівку. Вона досить рівна, але іноді трапляються ями. При цьому, як бачите, можна їхати зі швидкістю 40-50. Наші двійки навіть не відчули дискомфорту. Довжина десь 5-7 км. Жодних проблем, окрім забруднених пилом дисків. Після цього решта маршрута була без нарікань. Ну що, погнали? Щодо наших гастропригод, було заплановано 3 гастропідстопа. Перший в Іванкові. Ніхто не нагуляв апетит, тому ми поїхали далі. Наступна зупинка була через 70 кілометрів в селі Пісківка. Але попередньо ми завітали в Свято-Преображенський жіночий монастир, який залишив дуже приємні враження. По-перше, ландшафтним дизайном, а по-друге, привітливістю людей. Нас зустрів особисто настоятель монастиря в сані єпископа, на хвилиночку. Провів з нами коротку бесіду щодо правил поведінки, виділив людину, яка нас супроводжувала по території та навіть відкрила храм. Потім розповів історію, як катався на моті з Ашотом Арушановим, і в кінці благословив у дорогу. Дуже, дуже приємна людина. Це вам не Пашка Мерседес. Йоу-йоу-йоу, мої підписники! Сьогодні в нас 9 серпня. Сьогодні черговий плановий гастротур, мототур. От ми приїхали в Свято-Преображенський монастир. Він знаходиться майже біля траси Варшавки. От. У нас сьогодні, як зазвичай, наша маленька банда. Маємо нового поплічника Дмитро. От такий Дмитро. Він дом при монастирі. Дивіться, от є такий цікавий дім. От. Я б, ну, дуже, по-моєму, досить непогано жити в такому місці. От, правда, я не знаю, от, як один дім сам по собі. Так, ми йдемо зараз в монастир. Я спитав дозволу пройти, нам дозволили, а там, щоб не дуже там голосувати і тому подібне. О, так. Поїхали так, з нами Вова, він же Вовіч 505, всі його знають, золоті руки. От, погнали. Так.
Ось. Це монастир. Ось. Ми зараз так швиденько прогуляємося. Сказали, що не дуже бажано сфоткати сильно, палитися, знімати. Ось такі от у них. Ну, знаєте, в монастирях завжди все дуже гарно, красиво. Все дуже так охайно, прибрано. Цікаво, чого це в них дім без вікон. Навряд чи приліт був, дуже сумніваюся. От. Але територія гарна, скажіть. От. Треба спитати дозвіл, щоб сюди прийти. Було зачинено. Але ви ж знаєте, для начальника немає нічого неможливого. Все. Дивимося, що тут є у нас. На мій погляд, дуже така чудова територія. Дуже охайна.
Мы не такие популярные.
Мої любі друзі, нам тільки що розповіли лекцію, що тут, як цей монастир був створений колись з санаторію. О, до речі, то що побиті вікна, то, як з'ясувалося, наша ракета, от, вона втратила ціль на літак, вибачте. От, і вона зірвалася буквально тут недалеко, тут, і це от у всьому монастирі повністю повилітали абсолютно всі вікна, абсолютно. Отак от. Дуже чудове місце. Це, до речі, жіночий монастир, дуже приємний святий отець. От, розповів, тут планується хоспис для дітей, хворих на ВІЛ, СНІД. Ось. Дуже приємно. Дуже рекомендую завітати сюди, просто подивитися, що тут і як. Ось. Ну, дивіться, яка, як я люблю, дивіться, яка краса. Це в них такий пруд. О, дивіться. Ви подивіться, яка краса. Ви тільки гляньте. Бог ти мій. Ух ти. Оце контент буде.
Прикинь, да, смотри, какая.
Ви подивіться, я таке бачив тільки в Японії. Клас.
Ничего не поняла.
Капец, вот гусачок, да?
От кому що?
Черпанул. <laughs> А ты представляешь, это на сковородочку? Ух.
А що ти сказав, що вони смачні?
Чувак, я тебе даю гарантию.
Це може декоративні риби. Знаєш, як ці толстолобик, він коли здоровий, старий,
Да какая декоративная. Не, так они маленькие, посмотри какие.
Так це ж не такі оці, знаєш, як буває, ті ж самі отакі от.
Ну да, бугаи.
Так, мої любі підписники, подивіться, яка краса. Я просто у захваті. Більшість з вас знає, що я такий, ну, дуже примхливий естет. Мене, щоб здивувати, то прям треба здивувати. Там хтось, блін, прям кінчає від заходу сонця <laughs> київським водосховищем. Для мене їздять, блін, ввечері дивитися, для мене це взагалі ніщо. Це от насправді прикольно. Оце насправді є сенс побачити. І на це я Moto Gastro Touring рекомендує заїхати до Свято-Преображенського монастиря. Ви подивіться, яка риба. Яка вона цікава. Опа! Ось, от така у них краса. Тому дуже цікаве місце, просто прогулятися, от просто супер-пупер. Клас. Клас, клас, клас. Moto Gastro Touring у захваті. І рекомендує. От, я ще окремо розкажу про шлях сюди. От. Підемте подивимося на сам монастир. Да. Дуже квітуча територія. Все дуже. Гляньте, як все охайно. Все як я люблю. Все як я люблю. Дивіться, такі доріжки. Це, мабуть, тільки що вкладати будуть. Так. Така у них територія.
Яко преогорчиша словеса Божия, и совет мысли раздражиша. И смирися в трудех сердца их, и изнемогоша, и не бе помогай. И воззваша ко Господу, внегда скорбети им, и от нужды
Все. А оце от корпус, в якому вони планують зробити хоспіс для хворих дітей. Ось. І це от повилітали абсолютно всі вікна. Вони кажуть, абсолютно всі до єдиного вікна у них повилітали, тому що наша ракета, вражий москальський літак взяв дуже низько над деревами, ну, і ракета втратила слід літака і десь рвануло тут дуже-дуже неподалік. Навіть там в заборі є така дира метр на метр досі. Ось. Ну, це ми все, ми далі вирушаємо по маршруту. Так, нам навіть дозволили зайти в храм. Такий от. Він дерев'яний повністю. Дуже прохолодно.
Во веки веков. Аминь. Готово сердце мое, Боже, готово сердце мое, воспою и пою во славе моей. Востане слава моя, востане псалтирью и гусли, востану рано. Исповемся Тебе, Боже, Господи, пою Тебе во языцех.
Дуже-дуже приємні люди.
Яко велия верху небес милость Твоя, и до облак истина Твоя.
Ось така от.
Вознесися на небеса, Боже, и воссияй ми слава Твоя.
Дуже рекомендую заїхати сюди.
Яко да возлюбленныя Твои, спаси десницею Твоею и услыши мя.
Незважаючи, що буде для вас маленький сюрприз з дорогою. Ось.
Боже глаголы во святиню свою.
Їхали далі, на обід вже. Отримавши благословіння від настоятеля монастиря, ми приїхали в село Пісківка, де в мене на прикметі було декілька закладів, але без телефонів. І всі по різним причинам не змогли нас задовільнити. Після цього ми вирішили їхати до наступного, дуже розрекламованого закладу у Макарові. Я заздалегідь з ними домовився, що за годину до візиту зателефоную і зроблю замовлення, щоб нас все чекало готове. Але ці поци спочатку щось мямлили, а потім тупо заявили, що місць нема. Щоб не змінювати маршрут, ми пошукали інші заклади в Макарові, але нас нічого не зацікавило. До речі, мої любі підписники, підкажіть, де в Макарові можна гідно понямати. Тому було вирішено рушати до Бородянки, а оскільки це була вже 14 година, то по найкоротшому шляху. В Бородянці нас чекав ще одно фіаско, ми потрапили на бенкет. Але нам підказали інший заклад, який нарешті нас не тільки задовольнив, але й приємно здивував. Так, мої любі підписники, в нас сьогодні прям гастрономічне фіаско. Нам порекомендували заїхати, такий заклад називається «Авеню». Ми вже зайшли, замовили вже меню, а на мій погляд, дуже такий приємний затишний заклад. Отут працює кондиціонер, досить затишно, досить затишно, дуже прохолодно. Так, от ми розташувалися отак. От, хлопці обирають. У нас так засвас новий мембер нашої команди Дмитро. От, він претендує вже на конкуренцію Руслану бути головним гастроекспертом, тому що людина, я подивився, дуже фундаментально підходить до обрання блюд. От, також Вова сьогодні з дружиною. Це з дружиною, сподіваюся? А ви пара? А чекайте, а ви пара чи просто знайомі? А, все. Так, ну, любі підписники, я або виріжу, або... Да, ну я не знав. Ви так гарно... От, все, пішов далі підпилити контент. Дуже приємний інтер'єр такий. От, мені подобається.
Ось, от ще, тут ще один зал. Але тут, на жаль, от, таким чином зроблені оці сідушки. Я так не люблю, тому що їх не можна сувати і там вимушено, якщо сіли втрьох, то треба вже потім, хто крайній змушений потім буде випускати всіх. Так, ну це все. Ну, на мій погляд, дуже-дуже затишне кафе. От. Зараз подивимося, як нас нагодують. Поки що пауза. Так, мої любі підписники, дивіться.
Ну, дым как-то уже не очень.
Досить швидко, відразу кажу.
А если пар, то еще нормально.
Ну, правда, вони попередили, що солянку вони погріли.
Не, ну да, мы поняли.
От ми з Дмитром замовили соляночку, така вона гарна, зі сметаною йде. А наш головний гастроексперт.
Як обично, замовив грибной суп грибний.
Да, він замовив, да, він дуже полюбляє рибний суп.
Что-то непонятно.
От, йому, причому, йому приготували і принесли з нами одночасно, тобто навіть чекати не прийшлось. От, і у нас нова рубрика «Вирок гастроексперта». Руслан, тобі слово.
Рекомендую, рекомендую.
Неодноразово? Давай градації придумаємо.
Еще бы раз бы поел.
О, тобто ще один раз.
Да.
Тобто мотогастроексперт Руслан у кафе «Авеню» рекомендує суп
В следующий раз тушенку с бобра.
Да.
пюре
Грибной.
Не пробовал.
грибний. О, соляночка.
Ну, поганий фірма.
Зараз подивимося, яка в мене соляночка.
Запах такий своеобразный, но на вкус отлично.
Я потім вам повідомлю, мої любі підписники. От.
Отдал бы Инге телефон.
Так, всім смачного, хлопці.
Не поганий запах, просто такий, непонятный.
Дякуємо. Собачатину сказали только после того, как съел.
Так. Подивіться.
Ну, я подозревал, что корейцы навряд ли едят что-то.
Подивіться, яка вона навариста. Дивіться, скільки м'яса.
Это корейцы угощали.
О, все, маслини є, оливки є. Ось.
Я понимал, что это навряд ли обычное мясо.
Це вам не три піскаря, я вам відразу кажу, я вже бачу, що це не три піскаря.
Можешь сюда.
Ми не встигли ще навіть доїсти перше, нам відразу принесли салат, це салат з печінкою. Що от я рекомендую всім зацінити порції, щоб ви розуміли, там порції, ну, мабуть, літрові. От Дмитро замовив, як він сказав, я всього потрошки замовив, да, там от літр солянки, да, кілограм салату.
Але все одно принесли багато.
Причому хочу відразу сказати, що ціни досить гуманні, там солянка, борщ стоїть 125, солянка 135, а от, салати, по-моєму, я не знаю, там, по-моєму, до 200 гривень. От.
Ну, там по-різному, да, там.
Да, по-різному, але порції дуже шалені, на мій погляд.
Да.
От мені цікаво, як Дмитро... Давайте ставити ставки. Дмитро з'їсть
Конечно, съест.
Да, конечно,
все, що йому принесли.
Конечно, съест.
конечно.
А что?
Ну и у него будка какая.
Руслан, як ти вважаєш?
Я думаю, что он съест.
А Руслан всегда такие комплименты делает.
Можна вже... Да, ну він такий.
<laughs> То пенсия, то будка.
Ну, так, щас, і це ще не все.
<laughs>
Да ну, разве это лук?
Так.
Ну, дитё мое.
Хлопчики та дівчатка, дивіться, нам ще принесли комплімент від закладу. Так, я вже не встиг. Вова замовив тарілку холостяка. Дмитро просто тарілку. Руслан драники. В нас є традиція, ми замовляємо драники. Думка гастроексперта з приводу драніків.
Второй раз бы покупать не стал.
Не дожаренные.
На жаль. А, не досмажені, так? Ну, зараз от я з коханою також замовив драники з грибами, до речі. От. Зараз ми спробуємо, я висловлю свою думку. Також хочу сказати, солянка була відмінна. Просто там три види м'яса. Я наївся з головою, мені буквально вистачить зараз один драник, і я просто наїдений аж до вечора. Все, далі.
Мотоцикл.
Гарно понямивши, ми вирушили на спа-процедури на озеро Блакитне, що буквально декілька кілометрів від міста. Так, мої любі підписники, ми гарно понямали в Бородянці, в кафе "Авеню" наїлися, капець. Я на 445 гривень взагалі. Дмитро залишив ровно половину, просто залишив половину того, що замовив. Приїхали на озеро Голубе, тут буквально 5 кілометрів, в мене вже ролик був. Класне озеро, дуже-дуже гарний, гарний пісок, чистенька водичка, але ви бачите, що у вихідний день здесь просто перенаселення. Тому, ну, приїхати швиденько скупнутися можна, так, щоб отак тусити здесь. Ну, у 90 роки на гідропарсі, мабуть, навіть краще було. Да, двіж такий от. Ну от є, до речі, маленький є басейн для дітлашків. А ось. Ну, і до речі, саме прикольно, <laughs> гляньте, вони притарабанили сюди МАФ. До речі, там є дизель-генератор і, мабуть, там повинно щось бути прохолодне. От. Зараз Руслан скупнеться. От, і наш сьогоднішній мотогастротур буде на цьому закінчений. От, він був сьогодні дуже насичений. От наш маленький купальчик, маленький купальчик. Не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал. Всім па-па, а Руслану 7 футів під килем. Далі ми вирушили через Феневичі та Петрівці до Києва, гарно відкрутивши газюльку. Всім дякую, до нових зустрічей, мої любі підписники, мої мотогастріти.